Ми маємо добру традицію вже з дві тисячі вісімнадцятого року у місті, чи не єдиному місті в Україні, проводиться конкурс на визначення кращого двірника. Він обирається шляхом голосування мешканців, тому ми, як департамент, закликаємо усіх мешканців міста Львова брати участь в даній акції, проявити небайдужість свою до людей такої складної, потрібної, не завжди належно оціненої професії. На сьогодні будинки в місті прибирають понад тисячу двісті двірників. На жаль, є біля трьохсот вакансій. От, прибирання здійснюється за рахунок додаткових площ і розширених зон. Це є щоденна рутинна праця, і вона не, не особливо помітна, якщо вона виконується. Це коли її не робити кілька днів, тоді одразу воно помітно. Ну і це є м, перший комунікатор з, з мешканцями, котрі бачать цю людину, можуть висловити свої зауваження, побажання. <clears throat> А також двірник відстежує там, чи не перегоріла лампочка, чи десь не відламалася якась гілка, чи немає перенавантаження контейнерних майданчиків. Це перша ланка, яка інформує вже наступних, хто вирішує ці питання.
Цьогоріч даний конкурс відбудеться у п'яте, тобто він традиційно відбудеться в два етапи. Перший етап буде тривати тиждень, тобто з понеділка вісімнадцятого березня по двадцять п'яте березня. Протягом нього можна буде подати свої кандидатури, тобто будь-який містянин може подати прізвище, там, адресу, де працює його двірник. Відповідно, після того, як ми протягом тижня зберемо всі дані, розпочнеться другий етап, який буде тривати три дні, де вже буде надано безпосередньо всі кандидатури. І, відповідно, кожен з містян зможе проголосувати через певну Google форму за свого конкретного двірника. І, відповідно, після цього вже в п'ятницю двадцять дев'ятого числа буде оголошено результат конкурсу. Після чого відбудеться вже нагородження як двірників, по кращих двірників по кожному з районів, так і безпосередньо найкращого двірника міста Львова.
По першому етапу, коли мешканці можуть подавати кандидатуру двірників, куди саме їм заходити, де знайти прізвище?
Традиційно голосування буде відбуватися на сторінці гарячої лінії міста. Там буде Google форма, куди спочатку треба буде подати всі необхідні дані, а вже після того, коли визначиться з кандидатурами, в другому етапі, вже в іншій Google формі, кожен зможе безпосередньо за конкретну людину проголосувати. Як і в попередні рази, кожна людина може один раз проголосувати за одну особу. Тобто, щоб уникнути різноманітних махінацій і там зловживань.
І нагадайте, оскільки ви сказали, що це конкурс вже вп'яте, попередні етапи, які призи отримали переможці, що їх чекає?
Тобто, враховуючи, що це вже п'ятий раз, відповідно, кожен з переможців отримав грошову винагороду плюс різноманітні подорожі. Скажімо, минулого року переможець отримав грошову винагороду, невеличкий вікенд у Закарпаття, і основна нагорода – це була поїздка в Європу, містами Європи.
Тож, оскільки конкурс відбувається вже вп'яте, чи ви спостерігали динаміку, як, як, як на нього реагують мешканці, чи він зростає у популярності?
Так, щороку він збирає більшу кількість людей. Для містян він вже став традиційним, і кожного року збільшується кількість учасників та кількість людей, які приймають участь і голосують за того чи іншого кандидата.